Наша держава проходить цікавий період, одночасно і складний. Всі знаємо про ситуацію економічну в державі, в світі. І це період важливий для започаткування реформ нових. Це період важливий для політичної волі розпочати реформи, які давно декларуються. Це реформи і в економіці, і в духовній сфері, реформи і в виробництві. І дуже важливо, коли плануються такі реформи, саме робити акцент на освіту. Тому що ми знаємо, що освіта – це є інформування, отримання навичок, вихід на культуру і на духовність. Я хотів би акцентувати увагу на випускника шкіл нашої області Закарпатської. Ми знаємо, що в зв'язку із демографічною ситуацією кількість випускників зменшується. І, зокрема, в цьому році випускників шкіл в області приблизно на дві тисячі менше, ніж в минулому році. Це піднімає певну конкурентність, рівень конкурентності між вищими навчальними закладами і в нашій області, взагалі держави, тому що це ситуація загальна для держави. Але в той же час важливим є і орієнтація випускників на доцільність отримання знань і отримання вищої освіти. Це і професійна орієнтація, це орієнтація на вищу освіту. Потрібно акцентувати увагу молодих людей, що не дивлячись на теперішню ситуацію із зайнятістю населення, із працевлаштуванням, ситуація через рік, два, декілька років, ну, очевидно, зміниться. І ми маємо приклади, наприклад, в Ужгороді одне із підприємств високотехнологічних, я назву це фірма Джейбл, працює успішно, більше двох тисяч працюючих. Вони зробили певну переорієнтацію своєї продукції і надалі буде набір спеціалістів для виробництва електронного обладнання, спеціального, певних спеціальних профілів. І це показує, що потрібні працівники спеціальним технічним інженером. І думаю, якщо зробити акцент наступний, коли молоді випускники будуть, хоча в основному вони вже зробили вибір, тому що подали на заявки на тестування, але завжди це є українська мова. Ну, для природничо-математичних дисциплін це буде математика, дисципліни, фізика, хімія, біологія, сюди ж відноситься географія, інформатика. І вони повинні врахувати наступне, що з роками Міністерство освіти України дещо скорочує кількість бюджетних місць на гуманітарний цикл. Але одночасно не скорочується, а потроху зростає набір на природничі дисципліни. Перший момент. Другий момент. Повинні враховувати випускники шкіл, що, зокрема, в Ужгородському університеті є достатні шанси по циклу природничо-математичних дисциплін навчатися на бюджетних місцях, неоплатне навчання. Тому що інколи, коли ми проводимо зустрічі в районах, Тячівській, Виноградівській, Львівській, у дітей може таке, що в Ужгороді навчання тільки оплату. Це, можливо, не точна інформація, інформовані батьки, не точно інформовані діти. Є значна кількість місць для безоплатного навчання, саме я акцентую на природничо-математичній дисципліні. І якщо говорити загалом, звертаюся до батьків, вчителів, готуємо спеціалістів на це п'ять-шість перспектива, так? Перший спеціаліст. Рівень підготовки спеціалістів визначає потреби регіону, конкретних фахівця, що досить складно спланувати. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що наявність спеціалістів, добре підготовлених, створює саму атмосферу для запровадження держави, так у нашому краї, високотехнологічного виробництва. Це відображалося і попередні роки, тому що ми знаємо, що освіта періоду Радянського Союзу була досить висока у світовому рівні, і такі можливості і давали у нас започатковувати сучасне виробництво і в державі, і в нашому краї. Але якщо ми скажемо так, на жаль, науковий потенціал нашої держави в останніх оцінках зменшився з тридцять третього місця в світі серед країн на сорок. Тобто оті з дев'яностого року, сімнадцять-вісімнадцять років, все-таки дав свій негативний результат про зниження рейтингу держави в цілому. Тим не менше, в нашій державі є ну, досить вагомий потенціал залишився. Ми врахуємо, що це одна з небагатьох, ну, держав, де є авіаційне виробництво. Це ми входимо в шестірку держав по військово-промисловому комплексу. У нас розвинуті технології виробництва у зв'язку, інформатиці, в енергетиці. І тому наше завдання тепер дуже важливе, щоб оця тенденція деякого зниження була переламана, щоб ми в плані Саме інноваційно-технологічному наше населення і наші відповідні спеціалісти був більший авторитет, більший запит. Прошу вас, засоби масової інформації, проводити відповідну роботу. Очевидно, що був період, що потрібно було багато економістів, правників, гуманітарної сфери. Це був період попередніх років. Ми знаємо, що є певне насичення спеціалістів даної сфери, і, здається, пора пора агітувати за вибір саме природничо-математичної дисципліни. Я думаю, що, як і в минулому році, можливо, буде на декілька тижнів продовжений термін для подачі документів на незалежне зовнішнє оцінювання. Можливо. Але навіть ті люди, я можу сказати, що в минулому році було біля трьох тисяч випускників нашої області, які подали на незалежне оцінювання по математиці, біля вісімсот випускників, зокрема по фізиці. Ймовірно, подібні, дещо більше було по хімії, по біології це біля тисячі. Ми можемо очікувати, що ймовірно подібні показники будуть і в цьому році, тому що даних звернень ще немає. Саме сьогодні.